Слова сьогодні. І це є для нашого блага і для нашого спасіння. Ми читаємо Боже Слово, написано в такі слова. Коли йдеш в дім Божий, наблюдай за ногою твоєю і приготуй себе більше до слухання. Чому таку особливу увагу нашу Бог звертає до Божого Слова? Апостол Павло до євреїв каже, будьте особливо уважні до того, що ви чуєте, щоб не відпасти. Від чого не відпасти? Від спасіння, яке Бог нам дарував даром. Будьте особливо уважні. І тому Іван пише в останній книзі Біблії, перший розділ книзі Відкриття, такі слова. Блаженні той, хто читає, блаженний той, хто слухає, і блаженні ті, хто виконують слова книги пророцтва цього. Слава нашому Господу! Тому ми маємо благословенне зібрання, коли проповідується Боже Слово. Для нас з вами. Хай Бог допоможе нам з вірою прийняти це Боже Слово. Тому що від слухання приходить віра, віра від Слова Божого. Хай Бог нас благословить. Я читаю місце із Божого Слова, відомий для нас з вами текст, хто читає Євангеліє. Апостол Павло каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для одних соблазн, для одних безумство, а для самих спасаємих сила Божа і Божа премудрість. І тому хай Бог благословить нас. Я читаю текст, записано Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий віршик. Такі слова. Христос каже, «Все предано мне Отцом моим, и никто не знает Сына, кроме Отца, и Отца не знает никто, кроме Сына, и кому Сын хочет открыть». И далее такие слова. «Придите ко мне все, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Ибо иго мое благо, и бремя мое легко». Слава нашому Господу! Брати і сестри, Петро, проповідуючи Слово Боже до релігійних людей, до віруючих людей, як вони себе називали, і він каже такі слова в Діях святих апостолів, четвертий розділ, каже, «Ибо нет другого имени под небом, данного людям, которым надлежало бы нам спастись». Це ім'я Ісус Христос. І Христос каже такі слова: «Все предано мені Отцом моїм». І каже, хто хоче знати Отця, він не може пізнати, як тільки через Ісуса Христа. І Ісуса Христа ніхто не може пізнати тільки через Його Отця. Настільки все поєднано, настільки все єдине, одне ціле – Отець і Син Його Ісус Христос. Не можна розділити. І сьогодні багато людей каже, ми до Отця, ми Отцю служимо, а Син, ну, як трошечки менший від Отця. Але каже, ніхто не може знати Отця, кроме Сина. І немає іншого імені під небом, даного людям, через котрого належить спастися. Ми згадували, згадували це свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо ті події в житті нашого Господа, для чого Він прийшов, яка ціль Його приходу, яка ціль Його піти на Голгофу і померти. І ми читаємо Боже Слово одного разу Іван Хреститель, дивлячись на Ісуса Христа, указуючи на Нього, і каже: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Слава нашому Господу! Брати і сестри, весь світ від перших людей, від Адама і Єви, які згрішили, вкусивши заборонений плід, весь світ лежав у гріхах, весь світ у беззаконнях. І прийшов час, написано, виповнився час. Бог послав Сина Свого, який народився від жінки, підкорився закону, щоби викупити підзаконних, а нам з вами, язичникам, які не були з Божого народу, які були язичниками, не знавшими Бога, жили в гріхах і в беззаконні, а нам отримати усиновлення. Слава нашому Господу! Брати і сестри, дві тисячі років проповідується Євангеліє Царства Божого, проповідується Євангеліє спасіння. І сьогодні цей текст як ніколи актуальний, він звучить до всіх нас, навіть до тих, які ще не примирилися з Богом, які не отримали прощення. І Ісус Христос каже: «Придите ко мне все, труждающиеся, обремененные, и я успокою вас». Слава нашому Господу! Брати і сестри, Скільки сьогодні людей тягар на серці, біль, скорбота, сльози, переживання. Так можна перераховувати багато. Що люди сьогодні переживають, де знайти спокою не мають. Тупік кругом для багатьох людей. В дійсності в житті прийшов тупік. Вони не знають виходу, вони не мають відповіді на свої питання сердечні. Але є відповідь у Божому Слові. Слава нашому Господу! Є відповідь в Ісусі Христі. Христос є живий, слава нашому Господу! Він воскрес! Ми дякуємо Йому. Смерть не змогла вдержати Його. І Він сьогодні по правиці Отця. І Духом Святим є на цьому місці. І Він каже, прийдіть до мене, я дам вам спокій. Тільки спокій в Ісусі Христі. А далі цей спокій, коли людина приходить до Христа, вона отримує спокій, але той спокій може бути такий короткочасний. А далі Христос каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Для того, щоб цей спокій, дарований Богом нам, нам зберегти усе своє життя і не втратити цього спокою, щоб не прийшла знов тривога в наше серце, у наше життя. Христос каже, навчіться від мене. Інший переклад каже, я тихий і серцем покірний. Що значить смирення? Це покора нашому Господу Ісусу Христу. Слово смиріння, корінь в цьому слові – мир. Коли ми смираємося перед нашим Господом, приходить спокій, приходить мир у наше серце. Ми маємо мир з Богом, ми маємо мир один з одним, ми маємо мир у наших сім'ях. Діти мирно живуть з батьками, батьки живуть мирно з дітьми. Приходить мир, коли ми смиряємося перед нашим Господом Ісусом Христом. Смиріння необхідно абсолютно всім служителям, простим, дітям, підросткам, молоді, без якого ніхто із нас не отримає спасіння. Це так важливо і так серйозно, брати і сестри. Апостол Петро пише своє післання до віруючих людей і каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смиренню протилежне слово гордость. Коли немає смиріння, є гордость. Гордость, вона неугодна Богові. І Бог противиться гордим людям. Скільки б горда людина не піднімалася в своїй гордості, вона одного не знає і не може це мати у своєму житті, що є той, який сильний смирити ходящих гордо. Одного разу цар Навуходоносор, ходячи по своїм чертогам царським, він произніс такі слова. «Не это ли величественный Вавилон, который я построил в дом царства и в славу моего величия?» Він все присвоїв для себе. Подивився на весь Вавилон гарно, подивився на свій будинок, на все царство і каже, все це зробила моя рука. І не воздав славу тому, хто його благословляв у цьому. І написано, еще речь была в устах его, коли голос Божий проговорив до царя Навуходоносора. І каже Бог, отныне отнято царство твое от тебя. І каже, ти будеш жити з звірями польовими, ти будеш кормитися травою, як кормиться різна звірина, різна худоба. За що? За те, що настільки високо возгордився у своїй славі, все приписав собі, і каже, пройде сім років, доколі ти не познаєш, що Всевишній царствует над всеми царствами и дает его кому хочет. І так відбулося із царом Навуходоносором, ми читаємо Боже Слово. Написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І за благодать можна багато говорити. І те, що ми сьогодні є на цьому місці, брати і сестри, живі, здорові, можемо чути Боже Слово, це не що інше, як Божа благодать. Слава нашому Господу! Брати і сестри, і Бог кожного із нас закликає до смиріння. Ми пам'ятаємо за Марію, Матір Божа, яка удостоїлася в своєму житті народити Божого Сина Ісуса Христа. І коли голос до неї звучав, він, вона каже такі слова: «Величит душа моя Господа, что презрел Он на смирение рабы своей. Ибо отныне будут ублажать меня все народы». Слава нашему Господу! Смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас у свое время. Був час смиріння цієї дівчини, жінки Марії, був час, коли Бог її високо підніс. І вона сказала пророчі слова: «Отныне будуть ублажать меня всі народи». За що? За те, що вона смирилася перед Божим лицем. І Ісус Христос, брати і сестри, це є як найскра... як найяскравіший приклад для нас з вами, християн. Це приклад смиріння. І каже, он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя, принял образ раба и по виду стал как человек, смирил себя и был послушным до смерти и смерти крестной. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Божий Син Я б сказав, він не нуждався в смирінні. Він залишив славу неба, він знав славу Отця на небі, він був послушний Отцю там на небі, і він у послушанні своєму Отцю пішов на цю грішну землю. Але каже, будучи на землі, він настільки себе смирив, він настільки був кроткий і смиренний, і каже, подивіться на Ісуса Христа. Каже, прийдіть до мене і навчіться від мене, я кроток і смирен серцем, і найдете покой душам вашим. Сьогодні ворог багатьох людей обманув і каже, ти воздай злом за зло, тоді прийде спокій у твоє серце. Тобі причинили зло, але ти маєш віддати злом. І тоді прийде спокій, але ні. Пише Боже Слово, зла злом не переможеш. Це є істина Господня. І каже Христос, будучи на землі, злословящих Його Він не злословив, але все придавав судді праведному. Через пророка Ісаїю сказано за Ісуса Христа такі слова: «Как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущими его он был безгласен. Так он не открывал уст своїх». Будучи на землі, переносячи такі великі страдання від людей грішних, написано, ми читаємо Боже Слово, взяли його на страждання, священники б'ють його, вдаряють його по лицю і, прорік... і кажуть, проріки, хто ударив тебе? Такі насмішки переносив Божий Син. І каже, а він мовчав. Одного разу він в кротості, він міг дати здачу, він міг зробити зло тим людям, які йому чинили зло, але він цього не робив. Тихий і серцем покірний був наш Господь Ісус Христос. Слуга первосвященника підходить, він не зрівняється з Божим Сином, а він вдаряє його по лицю. І Христос, дивлячись на нього, з любов'ю каже, «Если я сделал плохо, скажи, що я зробив плохо. А якщо ні, за що ти мене вдаряєш?» Він говорив кротко, спокійно і з любов'ю. Брати і сестри, хай Бог благословить кожного із нас. Бог дав нам свої повеління, Він дав своє слово, щоб ми його виконували. Але коли в нашому житті немає смиріння, наступає гордость. І ми приходимо у своєму житті, коли ми не смираємося. Апостол Павло каже, пам'ятайте крепку руку Божію.
Він не сказав, що смиріться перед Божим Словом. Він не сказав смиріться перед Його заповідями, але Петро каже, смирітесь під крепкою руку Божію. Брати і сестри, Божа крепка рука, вона сильна. Коли Валтасар не смирив своє серце, дивлячись на свого батька Навуходоносора, він побачив своїми очами крепку руку Божу. І тоді затремтіли його коліна. Коли Давид у своєму житті, він мав серце, і Бог каже, я вибрав собі мужа по серцю мому. Це вибраний був Божий муж. І одного разу, коли він возгордився у своїх очах, він є цар, я можу поступити, як я хочу, і він згрішив. І він каже, когда я молчал, тогда обветшали кости мої от вседневного стенания моего. Він не міг викрити свій гріх, він не міг ісповідуватися перед Богом, він мовчав. Але він зрозумів, він відчув, над ним тяготіла Божа рука, крепка Божа рука. І ми читаємо тридцять перший псалом, сказано такі слова. «Ибо день и ночь тяготела надо мною рука твоя, свежесть моя исчезла, как в летнюю засуху». Такий стан проходив цар Давид у своєму житті, коли він мовчав, коли він відкрив свій гріх, не скрив свого беззаконня перед Богом і сповідував, то каже Давид, ти зняв з мене вину гріха мого. Слава нашому Господу! Коли Давид смирився, коли Давид зрозумів, не можна так жити під тяготіючою Божою рукою. Треба щось робити у своєму житті. Брати і сестри, ми читаємо за Ахава так само. Бог так високо оцінив цього царя нечистивого. Написано, він так погано в житті своєму поступав, гірше всіх тих народів, яких Бог прогнав перед Ізраїлем, які населяли обітовану землю. Але коли прийшов він у виноградник Навуфея і посилає туди Бог свого пророка. І сказав він слова, що я істреблю все сімейство Ахава, до мочащогося к стіні. І написано, Ахав прийшов у дім свій стривожений, розірвав свої одежі, покрив себе вретищем, і написано, постився і молився. І Бог повертає свого пророка. Іди знову до Ахава. І каже, за те, що Ахав смирився перед моїм лицем, почувши Боже Слово, зрозумівши, яка сильна Божа рука, вона може все зробити те, що сказав Господь.
І він каже, я не наведу біди на дім Ахава під час його життя. За те, що Ахав смирився. Ми читаємо за другого царя, Манасію. У вісімнадцять років Бог поставив його на царя, п'ятдесят з лишнім років царював. Здається, великий термін. І написано, дуже погано поступав у своєму житті. Прийшли інші народи, заковали Манасію в кайдани, повели в свою землю в полон, заковали, посадили в в'язницю, і вопіє Манасія до Господа. І за те, що Манасія смирився перед лицем Божим, став вопіяти, каятися перед Господом у своїх гріхах, і каже, настільки Манасія смирився перед Богом, що Бог почув його, восстановив навіть його знову на царство. Брати і сестри, ми читаємо Боже Слово, знову нагадую Ісуса Христа слова. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, придите ко мне и научитесь от меня, ибо кроток я и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай Бог нам допоможе в житті нашому ніколи не втратити цього доброго качества, смиріння. Воно необхідне для всіх нас, для того, щоб ми мали спасіння. Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлене. Амінь.